Привіт, друзі! Сьогодні у нас уже ой, двадцять четверте, здається, вересня. От, і сьогодні на ніч нам обіцяють, що буде в нас по прогнозу плюс два градуси чи плюс три, щось таке. Ну, а це майже сто відсотків заморозки на ґрунті. Тому зараз будемо вибирати весь решту помідор. Ну, тут ще ось залишилися жовті, ну теж такі де-не-де ще нормальні, в основному нормальних мало. От нормальний ще помідор, ми його будемо зривати, тому що він може замерзнути. Тим більше тут, тут у нас клімат холодніший. Я думаю, тут прям відсотків на дев'яносто, що буде заморозок. От що стосується у нас уже помідорів Асвон, ось такі лише позалишалися, ну їх би теж зірвати, звісно. Ну, немає коли. Якщо доживуть вони, що не примерзнуть, то зірвем, ні, то ні. Ну, в основному тут їх уже, бачите, немає. Залишилось таке дрібнота. Ось три такі, ну, звісно, їх би теж можна зірвати було, але побачимо зараз, як воно буде йти. От. Ну, от, можливо, і зірвемо. В основному тут уже нема нічого. З помідорами ми розібралися. Там навибирали купу. От із того, що тут уже можна було вибрати, і зараз я покажу яку. А в основному все з помідорами ми, як ви бачите, закінчили. Отака дрібнотка, теж би зірвати, бо після заморозків ціна на нього підніметься. Зараз побачимо, як буде, як я вже казав, у нас справи із цим, із, з, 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 з часом. Якщо вийде, то будемо зривати і оці проходитись. Тут їх хоч і небагато, хоч вони й маленькі, але все ж вони теж би пішли. Полфаст теж вирвали. Ну, тут, зараз я перейду. О, залишились не ліквіди в основному. Ну, є ще більше-менш такі ось маленькі отакі теж підійде. Вон там щось поховалося. Теж його треба вибрати. Тут трошки більше, ніж на тих. Але в основному також, бачите, вже, ну, самого помідора майже нема. А вдома ще його чимало. Треба його буде вибирати. Якщо сьогодні не примерзне, то завтра сто відсотків треба буде весь полфаст нам вибрати. От. Такі от у нас справи. Зараз я вам покажу, що ми там уже наприносили. Також попутно біг. Ось ось ще ті, що у нас підв'язані, тут їх ще теж чимало. Ось чорних, їх теж треба буде сьогодні всі вирвати, бо є у нього і готові нормальні, а є такі, що ще будуть достигати. Ось рожеві. Теж все сьогодні треба вирвати, інакше, ну, ці просто жалко, вони гарні. От, без там різної фітофтори і так далі. Тому хотілося б їх зберегти по максимуму. Там он чорні також. Хоч і потріскані, але беруть їх непогано.
Тому треба буде зараз усе це діло нам повиривати. Також зараз піду ще баклажани повириваю. Ті, які там взагалі є. Ось, бачите, дивіться, ще помідора і помідора. На що воно буде пропадати, ось які китиці висять каесок. От, а це жовтий. Тут жовтих уже маловато, але вони, якщо вискупти, ще дозріють. Ось, дивіться, які. Це Ямамото у нас. Зараз усе будемо, коротше, виривати ми. І повеземо додому в погріб. Або не в погріб, а в якийсь, ну, скоріш за все, в сарайчик. Так що такі справи у нас. От, власне, всі наші помідори. Є неліквідні, є нормальні. Ось, що ми вибрали. Таку купку, я не знаю, тут бананок, ну, п'ять-шість буде. Там у нього полфаст лежить далі. Це такі, що ще достигають. Ну, в основному ще помідори нічогенькі є. Такі екземпляри, дивіться, які великі. От, от. Але вже поменше е, тих, що були самі перші. Ну, так що все, вибираємо потихеньку. Щось якось кудись. О, ясно, вибираємо і будемо ще продавати ми їх. Я думаю, якщо все добре. А ось полфаст. Є також ще непогані, цей тверденький ще. То все теж пойдет, є поменше, але вже м'який. Цей тільки носок. От, от м'якенький, а він припорчений. Такі, короче, це сам полфаст. Зараз його також будемо перебирати і все в коробці. От такий у нас вийшов результат, чотири бананки. Але оце дві, і тут дві третіх це чорний. Ну, а це от повна білого, і там трішки є також білого. Вже зривали все, що є, навіть отакі маленькі, от, трошки більші, бо буде шкода, якщо воно все померзне. Оці довгі номерні також позривали, нехай будуть, є ось побільше також, але от таким чином ми трошки упакувалися. А Анатолія, звісно, вже бачите теж. Це весь Анатолія темний. І отаке воно невелике, але краще, ніж воно померзне. Дестан я не виривав, це тільки чотири бананки з половини ділянки. Інша половина вибиралась два дні тому, тому сенсу там немає щось вибирати. Зараз піду зривати помідори і потім покажу, що там ми виривали.
Вчора ввечері вже не захотів я знімати, бо було дуже темно, коли ми нарешті завантажилися. Ось наше добро. Помідори ми вигрузили, є і більші, а є і маленькі, коротше, різні є. Але в основному такі вже тут червоні в нас в погребі, ось я поприносив. Баклажани також я сюди переставив. Ну і у нас ще отам трішки було, скільки в нього? п'ять шість бананок помідора було ще з минулого разу. Ну а так в основному це ми сюди все перемістили. І зараз я покажу там у майстерні, тому що вже задовбався я сюди бігати по ступеньках. Тому залишили в майстерні, там іще ціла купа різного добра. Ось тут, де були у нас перчики, сюди поставив ще чорні. І отакі тут різні, тут, бачите, і маленькі черіки, і оті довгі, і рожеві, коротше, все, що було, вже сюди воно влазило, я його сюди покидав, ось ще є. А так в основному це ось чорні. Тут, і зараз в майстерні ще покажу. Ой, ну а тут у нас чого тільки немає. Ось кавуни заніс, щоб не померзли. А ось такі ще є, бачите, світленькі помідори. Вони в нас іще будуть дозрівати. Ну, а так от повносив сюди чорні, каески, коротше, все сюди отакі. От бачите, там вони абсолютно різні, зелені, не зелені, ну в основному то зелені, звісно. Ось тут, тут жовті. От, і ось також чорні помідори. Сьогодні все це перемістимо ми туди в погріб. Уже по-нормальному, щоб воно тут не валялось. Так що трішки ми рятували все. Заморозок був, дивіться, все біле. Тому добре, що ми зірвали помідори, бо їх би не було. Все, дивіться. Все біле. Ну, тут в траві, сподіваюсь, перці вижили. Сьогодні будемо їх виривати, подивимось. Так ось білі тут. Що тут з ними? Ну, таке, бачите. Може і не померзли. Побачимо, коротше. Так що такі справи, друзі. Ну, тоді всім на цьому до побачення.